У Павлограді муніципальна варта та представники затишного міста вилучили собак із квартири на вулиці Шевченка. Це сталося за згодою власниці та в присутності сусідів.
Вчора я зустрічався з жінкою, яка представилася Тетяна Іванівна. Вона проживає в зазначеному будинку Шевченка сто тридцять чотири. Вона на протязі декілька місяців е, утримує вісім собак.
У муніципальній варті повідомили, що причиною втручання стали чисельні скарги сусідів на антисанітарні умови та конфлікти через тварин.
В разі чого сталася антисанітарія, сморід, скарги громадян. На скарги громадян, сусідів вона не реагує, тому там викликали і поліцію, і ми також повторно підключилися. Я з нею особисто вчора зустрівся, провели ретельну профбесіду, роз'яснили їй, що сьогодні о десятій годині ранку буде викликана е, автомашина, приїдуть представники, працівники затишного міста, і ми у неї, у, разом з нею зазначених собак заберемо, заберемо і помістимо е, тимчасово в приют.
За попередніми даними, вилучили п'ять собак. Мешканці припускають, що тварин було більше, адже деяких власниця сховала ще зранку.
Наразі зараз п'ять собак у неї забрали. Ми сподіваємося, що зараз заберуть решту собак і ситуація наша покращиться.
Я думаю, на контакт она идти вряд ли будет. Ну, будем надеяться, она не будет хотя бы делать каких-то гадостей, потому что это в ее стиле. Мы ее однажды попросили убрать в подъезде за собаками. Она просто налила воды с четвертого по первый этаж. И вот с тех пор у нас начались вызовы милиции, полиции, затишного места.
Мешканці подякували за допомогу в розв'язанні багаторічної проблеми. Перші результати вже помітні, але робота триває.
Стосовно ситуації, що сталося на Шевченка сто тридцять чотири, стосовно собак безхатьок, які, яких пані Волкова тримала в себе вдома, хочу подякувати за оперативну як вмішательство і допомогу П Т Р К каналу, який дав розголос, також муніципальній варті в, в особі Сербіна Сергія, який психологічно з нею попрацював, що вона якби добровільно віддала цих собак, хоча ще не всіх, але будемо працювати над тим, щоб віддала і остальних. До речі, ще й сміття, якби ще вивезла, то було б дуже гарно, тому що люди дуже довго борються з нею, в антисанітарії живуть, там і діти малі, і старики, яким дуже це заважає. Також дуже велика подяка Кисельову Олександру з затишного міста, безпосередньо з притулку для перетримки собак, Дякую вам за таку, ну, допомогу. Це дійсно велика і гарна допомога.
Жителі сподіваються, що проблему вдасться повністю вирішити, а порядок у будинку відновити. Ця історія викликала жваве обговорення серед павлоградців. У соцмережах люди писали багато різного. Хтось підтримував власницю, інші – мешканців будинку. Ситуація залишається під увагою людей. Ми і надалі стежитимемо за розвитком подій. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.